Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль п'ятнадцятого лютого. Триває триста п'ятдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник, попри значні втрати, не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, для чого суттєво продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав сімнадцять авіаційних ударів. Окрім того, ворог здійснив двадцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі Покровська, Донецької області та Херсонщини. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Майже знищений житловий багатоповерховий будинок та знову обстріляно лікарню в Бериславі. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Збройних сил Ер Еф продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. На полігонах Білорусі тривають заходи бойової підготовки російських військ. Водночас противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших підрозділів, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Ворожого вогневого впливу зазнали райони населених пунктів Янжулівка Чернігівської області, Рожковички, Товстодубове, Білокопитове, Вовківка, Волфине та Басківка Сумської області, Тагранів, Красне, Вовчанськ, Землянки, Рублене, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна і Крейдянка на Харківщині. Окупанти завдали ударів силами армійської авіації з території Ер Еф по Наумівці на Сумщині та Гранову і Удах Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії понад п'ятнадцять населених пунктів, включаючи Крохмальне, Чернещину Харківської області, Новоєгорівку, Макіївку, Стельмахівку, Невське і Червонопопівку на Луганщині та Терни, Новоселівку, Спірне, Роздолівку та Степове Донецької області. Авіація Сил оборони протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. У той же час наші захисники на Східному фронті знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління ворога, три райони зосередження живої сили противника та два його склади боєприпасів. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!